Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні продовження теми «Старий-новий будинок і зміни на нашій ділянці». Сьогодні відео про наш паркан та утеплення будинку.
Так виглядав паркан, коли ми купили нашу ділянку. Довжина фасаду тридцять три метри. Я не знаю, скільки років було цьому паркану, але фундамент був весь потрісканий, стовпчики були нахиленими, тому ми вирішили, що прийшов час його поміняти. У середині вересня двадцять четвертого року за допомогою джей сі бі екскаватора ми демонтували наш старий паркан, вийшло дуже багато сміття і вирівняли всю поверхню для того, щоб почати робити фундамент нового паркану. У нас було два варіанти, з чого будувати паркан.
Паркану.
Перший – це кам'яний, але це дуже дорого, і другий – це бетонні блоки. Викопали фундамент довжиною тридцять три метри, глибиною один і два метри і шириною сорок два сантиметри. На дно вклали старі бетонні стовпчики, які валялися на ділянці, і зробили каркас з арматури. Після заливки бетоном фундаменту привезли блоки на ділянку. Їх вийшло багато, і процес будування нарешті почався. Ми запланували двоє воріт і калитку. Ворота у нас двоє, одні, які будемо користуватися кожен день, і другі – це технічні ворота для того, щоб якась техніка могла заїхати на ділянку до самого кінця. До копанки.
Також не забули
Було підвести електрику до стовпчиків для того, щоб потім підключати ворота і калитку. Паркан планується висотою два метри. Коли побудували першу частину паркану і я побачила, як розташовується цей малюнок, мені дуже сподобалося. Взагалі, працівники дуже рівно і чітко все побудували. Кожні три ряди у нас армувалися арматурою, і стовпчики теж укріплювалися за допомогою арматури. Процес будування паркану зайняв цілий місяць. На кожному стовпчику потім прикріпили бетонні кришки, і двадцять дев'ятого жовтня двадцять четвертого року нам здали роботу по паркану. Мені дуже сподобалось, як все вийшло. Тепер ділянка виглядає більш затишною, і коли ми замовимо ворота і встановимо їх, то взагалі буде відчуття безпеки на ділянці. Виготовлення та встановлення воріт та калитки зайняв цілий місяць. Тому двадцять дев'ятого листопада ми приймали вже роботу по встановленню воріт і дверцят калитки. Замовляли ворота відкатні з металичного профілю.
Мені дуже подобається, як у нас все вийшло. А далі я розповім вам про не менш цікавий процес утеплення фасаду будинку. Зараз ви можете побачити, як змінювався фасад нашого будинку і як він буде виглядати дуже-дуже скоро. Наприкінці жовтня ми замовили ліса. Наші будівельники встановили їх по периметру всього будинку для того, щоб було зручно працювати і не витрачати час на перенос цих лісів. Вони дуже швидко їх встановили, буквально за півтора дні. Одночасно ми замовили пінопласт. У нас два розміри пінопласту товщиною п'ятдесят міліметрів і сто міліметрів. Це було обумовлено тим, що в нас стіни в будинку дуже криві. І є такі перепади, де треба просто п'ятнадцять сантиметрів пінопласту вкладати. Початок робіт починається з підготовки поверхні. Наші працівники позбивали всі нерівності, які були, і почали очистку і ґрунтування. Далі починається етап поклейки самого пінопласту. Утеплення фундаменту будинку відбувалося раніше, коли ми будували терасу. Місця біля труби, яка йде від твердопаливного котла та каміну, утеплювалися окремо кам'яною ватою. Для іншої труби, яка виходить з котельньої, просто вкладається пінопласт на стіни. Після поклейки пінопласту його додатково укріплюють за допомогою будівельних монтажних дюбелів. Далі йде процес виставляння кутів на відкоси, декоративних елементів та кути будинку. І після цього вже починається армування стін склосіткою. Наступний етап – це шпаклювання армованої поверхні для кращого вирівнювання. Зараз навіть не видно, що там була поклеєна кам'яна вата. Навіть на цьому проміжному етапі мені дуже подобається, як починає виглядати наш будинок. Він став такий охайний, такий гарний, не те, що було, коли ми його купили. Частину стін будинку, де у нас буде розташовувати тераса, додатково е, укріплювали двома шарами сітками і дюбелями фасадними, тому що у нас по плану буде клінкерний фасад. Наступний етап – це у нас ґрунтування поверхні кварцґрунтом. Будинок у нас буде в сірих тонах, тому ми закольорували цей е, ґрунт таким блакитно-сірим кольором. Ось так виглядає сама штукатурка декоративна, баранець називається. І ще декоративні елементи ми будемо фарбувати декоративною штукатуркою мозаїка ось такого кольору.
На жаль, нам не зовсім повезло з погодою, почалися морози, почалися такі дощики, тому фарба лягала не дуже гарно, але все, що могли, наші працівники робили. Зараз ви на відео бачите, як під лазерний рівень приклеюється стрічка для того, щоб відокремити лінію фасаду від лінії фундамента будинку. А далі я вам покажу сам процес нанесення декоративної штукатурки на фасад. Хлопці наші молодці, працювали дуже швидко, якісно. Але, як я вже сказала, на жаль, погода нам не дозволила закінчити все до кінця, тому частину робіт у нас перенесена на весну. Щоб не втрачати час з оренди лісів, погода не дозволяла робити штукатурні роботи, ми почали монтувати водосточну систему та підшивати дах. Всю підшиву і водосточку ми брали від фірми Бриза. Вітрові планки замовляли окремо, їх фарбували під наш колір графіт. Монтаж системи робили ті ж самі хлопці, які утеплювали нам фасад. Раніше наші двері у підвал виглядали ось таким чином. Ми їх замінили, зменшили і встановили металопластикові двері. Забула розповісти, що перед початком робот по утепленню фасаду працівники встановили нам дерев'яну балку по периметру будинку, там, де буде дах над терасою і над входом у підвал. Сподіваюсь, наступної весни ми закінчимо фарбування фасаду. Мені вже подобається результат. А тепер на цьому я буду закінчувати. Всім бажаю миру, добра і всім пока-пока.